Привіт усім! Чи можна за допомогою є-документа у застосунку «Дія» перетнути кордон на виїзд з України? Є дуже багато інформації і в інтернеті, і в офіційних джерелах, але сьогодні я прочитав офіційну відповідь Державної прикордонної служби України щодо цього питання, і ви також задаєте мені ці питання. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його і не забути підписатися та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Чи можна за допомогою телефону перетнути кордон? За допомогою додатку «Дія», де також паспорт є. І відповідь Прикордонної служби України є чіткою і ясною. Я хочу якраз її зачитати. Для перетинання кордону в особи закордонний паспорт має бути наявним фізично. Є паспорти можуть допомогти прикордонникам здійснити додаткову ідентифікацію особи. Також прикордонники можуть прийняти документ в дії, які, наприклад, підтверджують, що особа має інвалідність або інші необхідні для пропуску через кордон певних категорій громадян. Однак, якщо інспекторів Держприкордонслужби України виникнуть сумніви щодо дійсності документів дії та справжності самого мобільного застосунку, може бути проведена додаткова перевірка. І ось відповідь: не можна за допомогою є-документа в дії перетнути кордон. Його можуть використовувати як додаткову перевірку. Я, до речі, відео робив, коли людина розповідала свою історію перетину кордону, де він показував, що він багатодітний батько в додатку «Дія». І це йому допомогло перетнути кордон. В таких випадках це може спрацювати, ви можете показати, прикордонна служба подивиться та скаже, ну все добре. Але щодо перетину кордону має бути конкретно паспорт фізично в руках, так, щоб його можна було перевірити. Я таких випадків, коли людина, українець, виїхала за кордон за допомогою є документа в дії в телефоні, не пам'ятаю, не знаю, не отримував жодного разу таких історій, такої інформації, що Прикордонна служба України таких людей випускала за кордон. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона була корисною і цікавою. Як завжди, з вами Саша Матвеєв. Дякуємо всім країнам, які допомагають Україні перемогти.